До чого треба йти, які ці люди в плюсі, позитивна характеристика, сильні сторони людей, народжених сьомого, двадцять п'ятого числа або народжених в липні. Важливо прислухатися до своїх амбіційних планів і взагалі мати їх. Знають, чого хочуть, вміють ставити цілі. Це досягатори, активні, підприємливі, упорні, настирні, тобто їм важливо в своєму особливому шляху йти. Бажано керівна посада в своєму середовищі. Дуже важлива соціальна реалізація, соціальне призначення. Можуть надихати і вести за собою. Їм важлива підтримка родини і взагалі оточуючих. Важлива команда, і вони відчувають, кому яка посада підійде. Дуже рішучі і вміють стартанути. Їм важливо перемагати. Допомагає іншим, систематизує процес, керуючи іншими, добиваються результату. Постійно рухаються до мети, діють, мандрують, мандри їх надихають. А за досягненням зразу ставлять нову мету. Багато змін у житті корисно. Відчиняти для себе щось нове корисно. Для них найголовніше рух, діяти, оптимізм і легкість. Їм обов'язково мати свою машину і багато подорожувати. Своєю позитивною емоційністю захоплюють інших.